Ну, дивіться, звичайно, це умовний спосіб. Могли б, не могли б, хто сьогодні може знати. Але те, що гарантую, що ми не зробили не тільки всього, а й достатньої частини, ну, достатньо великої частини того, що могли б зробити, якби при владі в Україні були дорослі люди, а не безвідповідальні такі, як зараз. Абсолютно точно можна було робити більше. Дипломатія мала бути більша і центральна, та, яка йде через Міністерство закордонних справ, і парламентська дипломатія, і інша. Це все могло працювати набагато ліпше. Ми не вміємо. Ми під, підкорили всю дипломатію якимось примхам першої особи держави, якимось його дуже специфічним підходом. Дещо починає мінятися. Знаєте, американці таки його, очевидно, добряче налякали, бо його дзвінок до Джонса, до Джонсона, розмова з ним, те, що він подякував, як слово «він» це означає президент Зеленський, подякував Джонсону за те, що той підтверджує, що, значить, питання допомоги Україні він виставить найближчим часом на голосування і так далі. Ну, тобто, так виглядає дипломатія. Ми можемо гніватися на Джонсона скільки завгодно, але, знаєте, в них є своє життя, є свої інтереси, в них є своя боротьба за владу. Ми не можемо їм вказувати, як бути. Ми можемо тільки констатувати, що ліпше і так далі. Але вказувати ми не можемо. А от тиснути такими дипломатичними способами, знаєте, це ж, крім всього іншого, це ж знімати певні, знаєте, суто суб'єктивні фактори, які заважають. Знаєте, от поговорив Джонсон з президентом України, почув його, почув те, що той описує ситуацію як, як вкрай загрозливу і так далі. І все ж таки, можливо, десь це він візьме це до уваги з точки зору виставити, не виставити. Знаєте, що найприкріше, до речі? Більшість то в нас є. Тобто більшість е, за допомогу Україні, ну там не тільки Україні, там, там ще й Ізраїль, там е, далекосхідні країни, але більшість ми в Палаті представників маємо. Питання в тому, що Джонсон не виставляється на голосування. От, це йому, звичайно, може коштувати посади і так далі. Це, це, це факт. Але, але це, на жаль, ситуація. І працювати з цією людиною, в тому числі таким способом, як Зеленський недавно зробив, це тільки так і виглядає. А коли, знаєте, їх починають шпиняти, пам'ятаєте, як він колись британського міністра, то що ми йому маємо кожен день дякувати?
От така якась була фраза. От якщо би зараз Джонсону так сказати, то він ще більше рогом упреться і не буде виставляти нічого. Бо е, е, відкидати, так мовити, суто суб'єктивний людський фактор неможливо. Тим паче, це не тільки він. І інші депутати дивляться на це і кажуть, та що ви, з ким ми маємо справу? З якимись вандалами, якимись варварами. Вони не знають навіть елементарних правил поведінки між, між країнами, не цінують ту допомогу, яку ми їм надаємо і так далі. Та пішли вони. Хіба це не природна реакція? Абсолютно природна. Тому я кажу, те, що Зеленський зробив, те, що вони починають хоч щось розуміти, як потрібно себе поводити з західними партнерами, навіть якщо ти його не любиш, навіть якщо він робить зараз нехорошу для тебе роботу, це не має ніякого значення. Абсолютно. Є дипломатія, в рамках неї треба залишатися. А якісь гіркі слова, та залиши їх, нехай це говорять письменники, нехай, нехай цим е, займаються інші люди з громадського сектора. Це, ну, це більш-менш реально. Ти керівник української дипломатії, ти, тобто ти надкерівник української дипломатії. І ти маєш відповідно поводитися і так далі. Ну, а про те, що вони фактично кастрували парламентську е, е, дипломатію, яка є надзвичайно важливою. Скільки людей можна було охопити зустрічами і так далі, і так далі, якби, наприклад, найавторитетніші сьогодні в, в парламенті е, фракції Є С давали е, нормально працювати. Чому я кажу найавторитетніші? Ну, тому що е, в, ну, там, я не знаю, в Іванка Климпуш, її зв'язки, вона вже стільки років в, в оцих міжнародних зв'язках, її особисті зв'язки, це, це, це настільки неоціненна річ. Хіба це можна порівняти з, з кимось із слуг, які, ну, зовсім недавно потрапили до парламенту і абсолютно не мають такого авторитету за кордоном? Так що, звичайно, це, це дуже-дуже сумна річ, те, що ми бачимо в, в уведенні е, отакої е, багатошарової і багатоканальної дипломатії спілкування з нашими західними партнерами. Це, це демонстрація президента, що ти член команди, я не зміг тебе втримати, тому що, на жаль, суспільство і так далі тисне, я маю їм кидати якісь кістки, я кидаю йому кістку там у вигляді, не знаю, Гусєва, який був абсолютно провальним керівником оборонпрому, але ти, Гусєв, хороший хлопець, ти мене завжди підтримував, ти мене, так мовити, не зрадив, тому я тобі дам посаду. Який там з Гусєва буде дипломат і посол в Азербайджані, мені важко собі уявити. Азербайджан надзвичайно важлива для нас країна, просто надзвичайно. І, і співробітництво з ними, ну, ну, це така річ, якою абсолютно не можна нехтувати. А Хто може бути впевнений, що Гусєв це потягне? Ну, аж ніяк. Тобто така кількість дипломатів прекрасних і так далі, і навіть колишні міністри є, і їх не посилають, там, умовного Огризка не посилають послом кудись, а, а Гусєва посилають або Венедіктова. Ну, смішно, знаєте. Тобто це винагорода за вірність. Ти хороший, ти був зі мною, я на, на, тебе підтримую, але просто не можу на старій посаді тримати, тому відсилаю тебе, значить, послом. Це такий, знаєте, такий непотизм і така хибна дуже кадрова політика, явно не, яка не зміцнює наші позиції в, в міжнародних справах. З того, що я можу сьогодні сказати, він вже не очікує призначення. Крапка. Я, е, я кажу не те, що думаю, а те, що знаю. Він не очікує призначення послом. З чиєї волі, власної чи президентської, з якої причин сказати не можу, а от, а от цю фразу я сказати можу.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!